Хочемо задати питання стосовно лікарні Придніпровська, яка об'єднується з першою міською лікарнею в Кременчуці. Якщо вони б не об'єднувались, але вони не входять в спроможню мережу, чи буде Національна служба здоров'я в майбутньому у них закуповувати от медичні послуги?
Ну, дивіться, в майбутньому це в залежності в якому майбутньому, тобто в якому у дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять четвертому, на дві тисячі двадцять п'ятий рік взагалі не можу ще нічого говорити, тому що ми хочемо перейти до середньострокових договорів на трьохрічних, тому е, тут така, але у дві тисячі двадцять четвертому році за окремими напрямками, як це інсульт, інфаркт, пологи, ми будемо переглядати можливість стосовно селективного контрактування.
У двадцять п'ятому, двадцять шостому.
Що це означає? Це означає, що в нас є питання контрактування або за мінімальною кількістю послуг, або за доступністю. Це коли обов'язково, навіть якщо немає такої мінімальної кількості послуг, має бути збережена доступність для пацієнта. То от, коли при такій доступності в нас є вибір з двох-трьох лікарень, то ми, безумовно, будемо надавати перевагу лікарням, які мають статус кластерних або є в мережі.